З вами Максим Чорний. І на огляді нова паличка Xesta Extra Tuned S64UL-S. Будемо тестити, а потім зробимо висновки. Окунчик.
<clears throat> Друзі, зараз 1 грам. Тестимо Xesta. Окуньок покльовує. Дуже інформативна палка. Супер інформативна. Грамік ще ідеально на ній. Мені подобається. Ковирялка суперова. Вона краще в'яже рибу, ніж та, яка була в попередньому огляді другого покоління. Але чуйка залишилась, а може навіть стала ще краще. Але на дно ще не впало. Повисла на плиті. Тільки трошки на дні пошевелив і одразу клюнув окунь. Окунярик. Це трошки крупніший. Опа. Чуть не вбив окуня.
Клюнув з дна. Окунярик. Спробуємо ще раз туди само. 3 грамики і невеличкий твістер. Спробуємо. Провіримо, як вона кидає. Ну, вже трошки підвалюється на 3 грамах при закиді. Спробуємо зловити далеко окуня. Сів. На 3 грамики на равномірку, в принципі, віддала чітко. Відпрацьовує гарно. Окунь невеличкий. Випало. Шарик випав. В товщу окунь піднявся. Приїхали, не клював, зараз от я провірю, навіть на 3 грама в товщі. Будь ласка. Клюнув окуньок. 3 грама нормально, ну, більше, я думаю, навішувати на неї не потрібно. Реально, 3 грама — це її вага максимальна. От бачите, з дальніка на 3 грама. Це вже крупніше трошки підсів. Клюють в товщі, питань нема. І в'яже вона його непогано. О, воно зараз по-молчановськи. Ні? О, отак от. О, це правильно по-молчановськи, отак пригає по воді жабкою. Так. Другий.
В'яже рибу гарно, віддає то також непогано. Типа от в пелагіки цією ксестою ловить прикольно. Ну, от на 2 рамках класно. Не відчувається, що вона підвалюється. 2 грами кидає дуже добре. Мені дуже подобається, як 2 грамки. І летить з неї 2 грама дуже хорошо. Опустився окунь. Або приманка не подобається, треба крупніше ставити. Спробуємо більшу приманку. 2 грама, 1,5 дюйма приманка рибка. Пробую в товщаку. Ну, щось в товщаку поки не клює. Зараз будемо дивитися, міняти щось. Ні, не клюнув. Не було, значить, будемо шукати. Зараз вірком треба пройтися так от.
На ходе видео. Кончает немало. Сейчас поставлю и подивимося, що робить. Пожирав нормальний окунь такой. Тепло.
Хотя когда смотришь видосы, так не 2,5 дюйма піднімають.
Я окунь поймал, бля, 4,5 дюйма. 3,5. Правда, окунь был большой.
Товщачку клюнув. Невеличкий окунь. Але такі матьори.
Не был? В прошлый раз на водоеме там. Нет, там такой заход хороший. Там получается, ты с берега, ты вдоль берега швыряешь, как раз на повороте.
Це крупніше трошки риба. Коньок. Такий більш бойкий. Ну якось от я вам скажу, що з порваною губою цього вже ловили. Малий окунь, вона відпрацьовує якось краще. Трошки більше окунь, і вона вже починає стукати сильно. Не знаю, чому так. Крупніша риба, здається, краще повинна вгружатися, аж ні. А воно не виходить так, як гадається. От маленьку рибу тянеш нормально, проблем нема. Вгружається все і вроді в'яже більш-менш. Трошки крупніша риба і щось, коротше, мені не сильно подобається. Получається, якась сильно б'є, не вгружається. Вона як будто вгрузилась і остановилась десь в комлі зверху. І потім починається бієння. Трошки крупніше, він лупаше як. А ну давайте зараз так вдоль бережка. Там біля коряшки крупніше окуня клюють. Може клюне, перевіримо. Дальнічок проб'ємо. 2 граміки. Ну, коньок цієї палки — це однозначно її чутливість. Вона дуже-дуже-дуже чутлива. Ксести, вони дуже чутливі.
И просто на ладони.
Ніяк не втоне.
Ехала лодка, мы нашли просто серьезно. Ну, классно так, ни хрена ничего. А не клюет. А на то место такое закрывали глаза. И на команду не было. Плыла лодка какая-то.
От крупніша трошки рибка. І починається бієння в руку сильне. І, ну, не дуже гарно в'яже. Цей окунь сів добре. Дуже добре. В кістку сів. Ще попробуй достань.
Юра,
От. Але це
это фигня, которая вокруг бога.
Якось маленьку рибку ловив, вона непогано її в'язала. А крупніша рибка і все, і привіт. І вона не дуже її в'яже. Дуже нервне виважування, і якщо він погано сяде, він буде відпадати. Може, якщо ще крупніше, вона її нормально почне вгружати. Але якраз от цей грам 60 окунь, він якось не дуже уверенно я його витягую. Він сильно б'є. Маленький окунь, питань нема. Вклеєчка відпрацьовує, і поки до комлю не дійшла нагрузка, в'яже чудово. Можемо зробити висновки, що ця паличка гарно підійде для того, щоб ковиряти невеличку рибку. Маленьких окунців. Якщо риба крупніша, я би її ловив іншою палкою, яка більш вгружається і більш їх в'яже. Ну, якщо на результат працювати. Якщо для покайфувати, то <laughs> ця, звісно, краще буде. Тому що в неї такі... Не анімація чітко. Ти робиш гарну анімацію. І вивожування зле таке, нервне. Ну, зараз ще одного вловлю отам от десь.
Филармоник тоже такой. Тот был, как блин, по он такой интеллигентный, был сначала директором театра, этого, который кидал.
Друзі, вітаю вас на своєму каналі Expert Fishing. Переходимо до огляду і висновків стосовно палички Xesta Black Star Extra Tuned SemiAutomatic S64UL-S. От така от паличка, такий чехольчик. А перед тим, як перейти до огляду, подивимось, що про неї пише виробник на своєму сайті. І так, що вони пишуть? Що ця паличка для поверхневої гри, тобто ловити рибу в товщі води в поверхневих слоях. Далі вони пишуть, що тут 40 см вклейка. <clears throat> Далі вони пишуть, що вона для лову скумбрії і ставріди. От. Тепер перейдемо до огляду самої палички. Почнемо. Дивіться, отакий шикардосний чохол у цієї палички.
Я б хотів би, щоб у інших виробників спінінгів були такі самі. Що мені в ньому подобається? Ну, по-перше, неопреновий чехол, м'ягенький, гарненький. По-друге, отака бірочка на ньому. Просто вона офігенська, отак переливається. Це вже товарний вид, просто шикардосний. Далі, два замочки. І блискавка на всю довжину чохла. Тобто ми отак беремо, тако, оп, і відкриваємо. Раз, два. І отак от відкриваємо. І отут наш офігенський спінінг. Так, спінінг дійсно офігенський. Це топова модель Xesta. От. І вона все зробила, Xesta, для того, щоб ця модель виглядала як топова. Подивіться, дизайн просто бомбезний. Мінімалізм, все в золоті, все акуратно, нічого зайвого. Колечки маленькі, шикардосні. От. Однолапе колечко вхідне маленьке. От. Далі верхня частина спінінга. До речі, в чохлі карманчик для другої частини спінінга. Він роздільний цей чохол. І це теж гарно, тому що в X-тюнах оті тряпки попридумували, якими постійно мотати треба спінінги. Коротше, це просто діч. Хочете викинути його в смітник і замовити нормальний чехол. От на стикі, перейдемо до Xesta. На стикі, на з'єднанні двох частин, вони от напис зробили такі гарненькі. От, і убрали посилення. Попередній серії другої генерації Xesta тут 2-4 посилення. Теж виглядає гарно, але тут взагалі мінімалізм зробили, тут все зайве поубирали. От. Далі. Вони обідрали весь лак. Вона для того, щоб зменшити її вагу. Ну і, звісно, підвищити її чутливість. Вони поставили самі маленькі кілечки, які я бачив на Тарзайті. Тупо самі-самі малі. От. Єдиний мінус, коли пух забиває, а так, ну, всі до цього доходять, що треба по максимуму розгружати бланки, і вони будуть більш інформативні. І Xesta в ногу з часом йде і робить все для того, щоб їхні палки були в топі. От. Що ще можна розказати про цю паличку? Стосовно її дизайну, мабуть, що все. Тепер перейдемо до її робочих характеристик. От. Ця паличка до 4 грам.
В наших умовах вона підійде для лову риби, там судачка невеличкого, щучку можна помікрушити. Як вона працює на окунях, ви бачили. Що я можу сказати? Малих окуней вона відпрацьовує шикарно. Хоча її не розробляли для цього, вона для інших задач була зроблена японцями, але ж в наших умовах малого окуня до 40 грам вклеєчка відпрацьовує і питань нема. Більших окунців, там 60 грам, відчувається в руку сильне бієння. Це вирішується, там, ну, треба піднастроїти фрикціон, і це все буде добре. Тут є якийсь перехід трошки, ну, його так візуально не видно, але в руку відчувається. От рибка меншого розміру працює тільки вклейка, а рибка більшого вже якраз попадає десь на оцей переход, і виходить, гірше буде її в'язати. Ну, я ж кажу, що це вирішується все фрикціоном. Але ж ця паличка розрахована, щоб тримати більшу рибу і набагато потужнішу. Тому окуня там від 100 грам, я думаю, вона вже грузиться як треба глубже і буде працювати на ньому краще набагато, ніж на цьому там 60-грамовому. Далі, чим вона відрізняється від Xesta попередньої другої генерації? По чутливості тактильній. Вони плюс-мінус однакові, та палка трошки коротша була на попередньому огляді і <clears throat> трошки більше тестом. Вони відрізняються тим, що там маленька вклеєчка отака, а тут 40 см. Оце все це вклейка, здоровенна вклейка. От, там менша. І там вклейка більш м'яка відносно комля бланко. От, і та палка вона більш швидка за счет цього, але ця буде в'язати рибу краще. Повинна в'язати краще, тому що тут зробили довгу вклейку і більш плавний перехід. От. Друзі, що я забув сказати? Ця палка, вона супер інформативна тактильно. Тобто кожен дотик риби, кожна там черепашка, травинка, якщо зачепилась, об щось стукнулось десь об рагульку якусь, ти це все розумієш, і ти розумієш, що це трава, оце рагуль, оце рибка, а оце там ще щось, коротше. Це коньок з цієї палки, Xesta, вони дуже інформативні, тактильно, і це їх сильна сторона цих палок. Рибку ти не пропустиш, якщо десь вона є, якось себе проявила, ти завжди будеш знати, що там вона є. От.
Ця палка, вона трошки, її зробили трошки м'якше попередньої, в плані, вона краще віддає окуню, але ж чуйка залишилась на висоті, може навіть стала краще. О, це треба лоб-лоб їх зрівнювати, порівнювати, і тоді будуть якісь висновки. Ну, я порівнював цю палку з іншими паличками, з 610-м Посейдоном. Мені ось Xesta здалася дзвінкіша. Я на бровки кидав, і вона ярче, та сама катушка була, той самий шнур, я просто їх переставляв на різні палки, і Xesta здалася чутливіша тактильно за 610-й Superior. Він буде в наступному огляді, я думаю, якщо ви захочете, щоб він саме був. Далі до огляду планую спінінги Xesta Extra Tune Black Star 84, Poseidon 84 Superior, Poseidon 610 Superior буде на огляді. Напишіть, яку паличку ви хотіли подивитися в коментах, напишіть, яку паличку ви хотіли подивитися першою на огляді. От, я буду дивитися, і на яку паличку більше буде бажаючих, ту першу і зроблю. От. Підтримуйте україномовний контент. Все буде Україна. На все добре. До зустрічі на риболовлі. Па-па.